Стати благодійником легко. Досить підтримати акції благодійних організацій. Мальтійська служба допомоги працює від початку дев'яностих років у кількох напрямках. Щодня годує потребуючих на благодійній кухні, а також допомагає дітям з інтернатів, сиротинців та будинків сімейного типу. Така діяльність мальтійців можлива завдяки малому і середньому бізнесу. Ювелірна компанія «Адамас» запропонувала свою допомогу.
Цього року здійснюємо спільну акцію з компанією ювелірною «Адамас». Це відбувається на правах роялті, і один відсоток від кожної покупки, здійсненої в салонах цієї компанії, буде перечислено на Мальтійську службу допомоги для потреб дітей в інтернатах. І також компанія «Адамас» зобов'язалася подвоїти цю суму, котра буде зібрана в результаті цієї акції.
Благодійником стане кожен покупець, який зробить будь-яку покупку у салонах ювелірної компанії «Адамас» у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській та Волинській областях.
Я чув про акцію від фірми «Адамас», що придбав подарунок для своєї коханої дівчини, що один процент відсоток від покупки йде на благочинність дітям, так як я хочу зробити подарунок коханій, зробити заодне дітям приємно, тобто деякі кошти перерахувати в дитячий будинок.
Благодійна акція триватиме до десятого січня. На гроші, які перерахують Мальтійській службі допомоги, закуплять спортивний інвентар для дітей-сиріт і те, чого кожен інтернат потребує найбільше.